Події 20-річної давнини у світлинах очевидця. Знаний на Прикарпатті фотометець Денис Овчер презентував унікальну виставку у форматі родинного альбому. Стати співавтором експозиції міг кожен охочий. Варто було тільки заздалегідь надіслати світлини із власного домашнього архіву. Експозиція, за словами митця, є дещо ностальгійною. Вона розповідає про те, як змінився Івано-Франківськ та його мешканці за ці два десятиріччя. Наскільки суттєвими є ці зміни, висновки робитимуть самі глядачі. В експозиції є дві частини візуального ряду, архівні фотозйомки мого авторства 20 років тому і сучасні кадри, а також сучасні кадри невідомої мені родини. Є багато людей, яких я просто не знаю, це віртуальні друзі з різних соціальних мереж, які надіслали свої фотографії парні тоді і зараз. І дуже цікаво спостерігати діточок, а потім бородатих дідьок. Або навпаки 17-річних випускників, а потім це 37-річні дядьки вже з своїми синами. Це справді інша виставка, ніж зазвичай роблять до Дня Незалежності. Вона не пахне таким офіціозом, на ній мало, а все ж є транспаранти, пани і всякі такі речі. І вона показує, що Україна 20 років тому, ну та Україна, яка визначила Україну нинішню. Була не тільки от та трибунна, не, не тільки от та, м, патетична. Вона була е, контроверсійна. Було цікаво побачити, що було 20 років тому, тому що я насправді цього не пам'ятаю. Е, мабуть, навіть таки би дуже постаралася, не згадала, тому що я була тоді дуже маленькою. І подивитися, як люди виглядали, якою була молодь, як нам все відбувалося, і порівняти те, які люди були колись, якими вони є зараз. Але це, мабуть, найцікавіше було.